Якщо ти хочеш стати фахівцем у сфері міжнародних відносин і вміти спілкуватися як мінімум двома іноземними мовами, тоді тобі до нас. Кафедра міжнародних відносин та зовнішньої політики Ч Н У імені Петра Могили забезпечує практикоорієнтоване навчання шляхом співробітництва з українськими посольствами за кордоном та з іноземними посольствами в Україні, організовує лекції та зустрічі з практиками, успішними випускниками кафедри, залучає студентів до міжнародних стажувань та навчання за кордоном в країнах Є С, Великій Британії, С Ш А, Канаді, Китаї і Туреччині. Серед наших студентів є багато переможців всеукраїнських конкурсів та олімпіад, стипендіатів міського голови та Кабінету міністрів України. Чекаємо саме на тебе. Обирай спеціальність міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії в Ч Н У імені Петра Могили.